Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю епічне протистояння Good Randoms проти Bad Randoms. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, я думаю, ви таки подумали, а як я взагалі зроблю це протистояння? Типу, як я взагалі зможу це зробити? А я вам скажу, я пограю з трьома людьми в friendly батлах, і кожен з цих боїв буде рахуватися як протистояння. В першому матчі у нас буде Бібі з Bad Randoms проти Pop Melody з Good Randoms. Pop Melody найголовніша в Good Randoms, тобто вона найголовніша в цьому гурті. Ну а Бібі, вона просто Бібі, типу вона не сильно важлива в Bad Randoms, але в принципі вона як є учасником. За Мелоді грав Мувікон, і він реально добре грає за Мелоді, тому в нього навіть вдалося мене виграти в одному матчі. Але в мене вже була ульта, в мене був гаджет на відхил, тому чесно, я нічого не боявся. Я використовую ульту, він починає втікати, і я зразу його добиваю. Тепер в мене ще й гіпер є. І у нас, як бачите, вже один матч він виграв, один матч я виграв. Потім я таки це собі ходжу, не бачу в кущах, беру гіпер і тупо його вбиваю. Він використав гіпер, але все одно помер. Але для кожного такого протистояння у нас буде два матча. Я поміняв карту і від взяв Мелоді. І в цьому матчі я не знаю як, але все-таки я знову його виграв. Просто мені дуже повезло. І як бачите, я використовую ульту, попадаю по ньому, але далі ульта просто літає по карті. Я використовую гаджет і тупо все-таки добиваю його. І в мене просто вже перемога в двох матчах. Тому зараз один пункт до, до Bad Randoms. І Bad Randoms отримав один пункт. Це класно. Наступний матч знову з Мувіконом, тільки вже на Поко. Мувікон дуже добре грає за Поко. Він прям його мейнер, тому я дуже сильно його боявся. Я був трешер Поко, а він був тихограючий Поко. Ну або Поко, який смущається. Да, це така моя особиста назва. Як бачите, ми перестрілювались, і я йому не наніс жодного урона, а він мені наніс вже якийсь такий, ну, маленький, але урон. Тут головне не те, що він мені наніс маленький урон, а те, що в нього вже копиться ульта і гіперзаряд. Бо на Поко вже є гіпер, як ви знаєте, тому я розумів, що от в цьому проблема. Не в тому, що там у мене Х П менше, а в тому саме, що в нього вже ульта скоро буде. Зараз, як бачите, я трохи пробив собі ульту, але в принципі від нього ульта вже майже накопилась, а в нього вже взагалі є ульта. Я такий, бачите, на нього напав, коротше, в мене дуже мало Х П, я відхилююсь, потім використовую гаджет, нападаю на нього і починаю вбивати. Як бачите, Я щось трохи протистояв йому, в нього вже був гіперзаряд, але в нього ще не було ульти. Тут, бачите, з'явилась ульта, він використав її з гіперзарядом, я теж використав гіперзаряд і ульту. Коротше, я використав ще один гаджет, і в мене тепер нуль гаджетів, а це тільки перший матч. І, на жаль, я програв. Але в чому прикол? Я не поставив пасівку, яка мені треба була. В мене взагалі була пасівка на те, що я е, хілю своїх тімейтів, а тімейтів в мене немає, тому це безсенсова пасівка. Я завжди забуваю настроїти персонажів в першому матчі, тому для Мувікона це був плюс, і в другому матчі я теж програв. Тепер у нас другий раунд. І, як бачите, в цьому раунді Мувікон пробує щось зробити, в принципі, в нього це виходить. В мене мало хп, я використовую гаджет і, коротше, все-таки помираю. Тепер другий матч, і я таки розумію, що якщо зараз програю, то я програю взагалі повністю. Повністю в нульовку. Тут, як бачите, він щось хоче зробити, я нападаю на нього, але все-таки він мене проніс дуже добре. В нього є гіпер, в мене є ульта, в мене є майже гіпер. Я використовую ульту, наношу йому урон, але все-таки я помираю. Бо я повільно використав гаджет, коротше, я не втік, і, коротше, все-таки це вже пункт для банди Good Randoms. Тепер вже бій з Іванатором. Я Баз і він Баз. І ми будемо разом з ним битися. Я поганий Баз, а він бай-бай Баз. Тобто, дивіться, плохіш Баз, тобто поганець Баз, він головний в Bad Randoms. А Bye Bye Баз, він не є головним в Bad Randoms, він теж співає пісеньки як Мелоді, але він не є головним. Як бачите, тут був наш любимий Іванатор, він знав, що я тут, на мене напав, використав ульту, я теж використав ульту, ми з ним розмінялися атаками, і все-таки я його переміг в першому раунді. Я підходжу до нього, і тут, як бачите, він використовує ульту і попадає по мені. Я розумію, що зараз програю, але все-таки я не знаю як, я його виграв. Тепер другий раунд, і як бачите, тут у нас уже прям жорстко, бо він використовує ульту, попадає по мені. Я теж використовую ульту, попадаю по ньому, якби наношу йому приблизно такий урон, як він мені наніс. Тут він притягується до мене, я використовую ульту, зупиняю його і тупо знищую. І, коротше, в першому матчі я виграв. Далі йдемо, і я не попадаю ультою, але в мене ще є два гаджета. Я просто чекаю його, бачу його, використовую ульту і тупо добиваю, тому я виграв його в повну нульовку. І це пункт для Bad Randoms. Тепер, як бачите, у нас є два пункти у Bad Randoms і один пункт у Good Randoms. Тепер у нас бійка на Сту. Як бачите, я граю зараз з Льова Укр, тобто з моїм підписником, який, який участвував в грі в кальмара.
Я був Сту барабанщиком, який участвував в Bad Randoms. Ну, а він був Сту барабанщиком, який участвував в Good Randoms. Тобто він, я був білим, точніше він був білим, а я був чорним. І да, я не расист. Як бачите, ми з ним перестрілювались, а так як у Сту е, ульта може отримати просто одною атакою, то я й отримав ульту дуже легко, і в першому раунді я виграв. Як бачите, далі я до його трохи хотів напасти, але не попав, бо він був в кущах. Як бачите, я часто міняю карту, тому ми граємо на різних картах дуже. Я просто з ним бився. І тут у нас були перестрілки, але дуже жаль, що е, у Сту ну реально трохи довго копиться гіперзаряд, хоча, в принципі, не так вже й погано. Він пішов в інший куст, тому я його звідти обстрілював. Я стріляв в нього, вже буря підходила до нашого, до нас точніше, але в нього був гаджет, який знищує стіни ультою. А в мене був інший гаджет, я забув його поміняти. І, коротше, я випадково його ставлю, і, коротше, все-таки він мене виграв. І мені мій гаджет не допоміг, на жаль. Коротше, тут, бачите, я собі стою, пробую щось зробити, в мене вже майже є гіперзаряд, і, коротше, просто пробую попасти в нього, але він не такий простий, і він теж від мене може ховатись. Починає йти буря, я розумію, що треба вже щось робити. Я ставлю гаджет і починаю пробувати в нього попасти, а він використовує теж гаджет, і в мене гіпер. Я використовую гіпер, але випадково вмираю. Да, і в мене немає, наприклад, тої ж самої пасівки на відхил, коли я використовую ульту, що є дуже погано, я розумію, що ну, з таким обмундіруванням я просто програю. Але я вже все змінив, і він не знав, що в мене є гаджет на знищення всього ультою, але все-таки я все одно програв. Тут я підходжу до нього, він використовує цей гаджет, і, коротше, все-таки він мене знищив вже другий раз. Я трохи був необережним, але в мене були всі шанси, бо він не прям дуже сильно грає на е, саме цьому бравлері. Але тепер останній раунд. Я йду за Бібі, а він йде за Popstar Джанет. До речі, цікавий факт. Popstar Джанет зараз не відноситься до банди Good Randoms, тобто її немає в колекції скінів. Може, Supercell трохи помилилися, або, чесно, я не знаю. Чому взагалі я пішов за Бібі? А чесно, тому що, типу, вона просто Бібі, інших виборів не було, тому я вирішив піти саме за неї. Як бачите, в першому раунді я його виграв дуже легко, причому він нічого мені не зміг зробити. Я навіть трохи постояв біля нього і посміявся з нього. Але, як бачите, в нього вже була ульта, і він давав мені добру відсіч. Він літав, і в мене було дуже мало хп, залишалося дев'ятсот хп, і все-таки він мене добив. Я просто програв через те, що я, ну, типу, я тупо думав, що його дуже легко виграю, тому я йому піддавався. Як бачите, вже в третьому матчі я вирішив, типу, не піддаватись і просто піти на нього. Але він наніс мені гігантський урон, використав гіперзаряд, але гіперзаряд, чесно, йому не допомагає. Тобто, прикол цього гіпера в тому, що він е, стоїть на місці. Точніше, Джанет може стояти на місці, коли вона бомбардує.
Але при цьому, типу, їй це не допомогло, тому вона ніякий урон мені не нанесла. Але, як бачите, в мене було дуже мало хп, і все-таки вона мене добила, використавши гаджет. Тепер другий раунд. І в цьому другому раунді я вирішив не піддаватись, бо я сам не зрозумів, як він мене виграв. Тобто це реально, типу, він реально використав мою, моє піддавання, і тому якраз я вам зараз кажу, ніколи не піддавайтесь, навіть коли у вас є всі шанси, бо це може привести до дуже поганого випадку, як, наприклад, зі мною. Я просто програв один раунд. Але, як бачите, перший матч я виграв, тому я пішов далі і вирішив бути дуже обережним, бо я розумів, що коли прийде буря, то він точно програє. А не тільки, типу, дивіться, коли я стою за стінкою, то він мене точно не зможе виграти. Бо він не зможе попасти. А в чому прикол? Коли буде буря, то він просто не зможе від мене втікти. А битися напряму зі мною це вже нереально, бо коли я підходжу, то він або має втікати, або використовувати ульту, або щось ще робити, але точно не вбивати мене, бо він просто цього не зможе зробити. Як бачите, я ховався від нього, я чекав бурю, яка вже з'являлася. Я грав фактично чесно, але, ну якби я не піддавався йому вже. Як бачите, він на мене напав, пробував щось зробити, і все-таки я його відправляю в бурю, він якби використовує ульту, починає літати, але це йому ніяк не допомагає. Він використовує гіперзаряд і все-таки помирає. І тепер третій фінальний раунд. Хто зараз виграє, той виграє остаточно. Чому взагалі є третій раунд? Тому що в першому виграв він, а в другому виграв я, і тому поки що один один. В першому матчі я його виграю і йду за другим матчем. Як бачите, я кинув ульту, мало попасти по ньому, але він пішов секретно і вибрав інший кущ. І він використовує зразу ульту, починає мене бахати, але не попадає ні один раз, бо я вмію від нього відходити. І як бачите, я його вбиваю, при цьому покрутився, і все-таки я його виграв. І як бачите, це пункт для Bad Randoms. Що взагалі виходить у нашому висновку? Що Bad Randoms отримали три пункта, а Good Randoms отримали два пункта. Дивіться, звичайно, що можна було зробити інші піки, там, наприклад, Джанет проти Поко. Було б взагалі, я думаю, інший результат. Але як вже вийшло? Це просто було для фана, тому на цьому все. Всім дякую за перегляд.